Зіян Дмитро Володимирович. Він
Со второго тура. З первого в нього не получилося, со второго
пішов на перевибори.
Кавказ.
А не хотів іти.
А каже, та я вступлю у цьому, нашому участковому. Ми вже могорич випили на ставку. І що тепер робити?
Партія сказала, треба.
Діма, що тепер робити? Могорич віддав, наверно, назад. Чуприн Валерій Григорович, його ще. А, то Чашурін.
Чашурина, подожди, Чашурина.
Так.
Потом тебе.
Чашурін Василь Васильович, будь ласка. Це в нас теж людина, яка возглавляє земельну комісію в Липецьку. І він теж з усіма багато чим соглашається.
І активний депутат в Липецькій
Так, Чуприн не получила?
Да.
Оксана Івановна? Так, давайте. Дальше. Куяльницька сільська рада. Голуб Олег Миколайович. Кожний день почти що він нас у кабінеті, у приймальні. І кожен день він по всьому Котовському районі веде нам цих членів партії. І всі такі похожі на ньому. Я не знаю, там тут, я маю в виду, партійні такі. Всі їм щось не нравиться, ви розумієте, вони приходять, все шукають, що у владі, да, щось їм у владі не нравиться. Білокриницька Оксана Юр'ївна.
Хто забере, Кать, ти забереш чи Олежка?
Чия вона, де вона живе?
Олег, твої кандидати, забирай.
Будет повод встретиться.
Ілляшенко Анна, Анна Анатоліївна.
Ілляшенко Анна.
Є. Бачите, які молоді депутати.
Чернецова.
Чернецова Світлана Михайлівна.
Катя, забирай.
Шилін Юрій Анатолійович. Вон дивіться, яка молодь. Бачите? Любомирська сільська рада. Досов Олександр Миколайович. Йорданов Віктор Петрович. Немає. Хворостенко Володимир Володимирович.
Валентин Валентинович.
Як, як?
Валентин Валентинович.
Валентин, я Вибачаю. Шевченко Оксана Миколаївна. Науменко Володимир Вікторович. Вікторовна, Валентина Вікторовна, я вже... Іди, Надя, возьми. Надя, іди забирай її.
Жар є.
Жар Петро Миколайович. Де він? Де Жар?
Циган.
І Циган Раїса Віталіївна. Передасте там. Валі дасте Науменко, вона як голова осередка вже
У нас ще Лисенко Сергій є.
Вже пішла. А ми навіть не знаємо.
У нас чотири стоїть, да?
Да? На що ж таке? Як це одно ми і справимося.
Все, ми не Ми справимося.
Передасте. Несторіцька сільська рада. Консул Лідія Іванівна. Станіславська сільська рада. Басиста Лариса Григорівна. Старокулянська сільська рада. Кременчук Інна Васильівна. Новоселівська сільська рада. Гудей Андрій Васильович. Це возглавляє фракцію у нас. І Голуб теж у нас возглавляє фракцію, да? Хто у нас ще там? Так, Віштак Віктор Іванович. Конечно, Віштак Віктор Іванович теж мав попасти в районі. Ну, Віктор Вікторович, ми розуміємо, що грамота, конечно, це не гроші. Ну, давай, надо работать, щоб на следующий раз гроші.
Це Юлія Володимирівна підписала?
Ну, звісно, Вітя. Ти ж молодий, а очки потрібно.
Осадчий Олександр Володимирович, щось його не бачу. Ця, як вона? Забери, голова осередка. Света.
Света, забирай для своїх.
Света,
Гладун, Гладун десь.
Новоселівська.
Зараз Света своїм забере.
Будеш на Новоселовці могоричі собирати.
Осадчий.
Осадь, Коваль Дмитро Володимирович.
Є, Коваль є.
Так. А Суші?
Осадчу віддаємо вам.
Так.
Так.
Коваль одному. Ще подожди, подожди, ще немає Лени і Людмили Анатоліївни.
Сущенко Людмила Анатоліївни нема, так? Це Щубов. І Осадча Олена Іванівна. Сьогодні в неї в сільському совєті провірка теж. Дальше. Дальше ми нагороджуються голови партійних осередків теж за активну участь на місцевих виборах 2015 року. Ну, Гнезділової Катерини Анатоліївни немає вже. Козуб Олена Анатоліївна є така в нас.
Голови осередки наші.
Це голови наших осередків. Караман Світлана Васильівна. А, це Зелений Кут, Борщівська, кстати, сільська рада.
Малофонтанська.
Великий фонтан, да, Світлана?
Великий фонтан.
Караман Світлана Васильівна.
Аксінчук Віктор Анатолійович. Антонович, извиняюсь.
Кто? Де це?
Домниця.
Домниця, це Клементьовська сільська рада.
Клементьовська сільська рада.
Ну вот так еще раз. Вот, еще раз вообще вот все друг друга знали. 10 раз повторил.
Росолова Любов Івановна, Борщанська сільська рада.
Да.
Голова осередку.
Да.
Голова осередку, да.
Так, и вот у нас третий круг будет.
Яцина Світлана Миколаївна. Це Улянівська сільська рада.
Улянівська сільська рада, село Чапаєвка, Ляхове.
Бо я вже заговарюватися почала. Ляховець Лариса Володимирівна, Мала Фонтанська сільська рада.
Малий фонтан. Малий фонтан. Це всі осередки, які зработали до 25% бар'єра.
Більше 20.
Більше 20.
Тому що вони всі по 40, по 39 мають.
Молодець Алла.
Алла Іванівна. Молодець Алла Іванівна, будь ласка.
Вона в нас осередок і була членом комісії там приписана. Да. Но осередок хорошо сработав.
Чуприна Оксана Анатоліївна. Єфімов Микола Константинович. Ти думаєш, що тільки ти за жінку заховався, ми тебе не знайдемо?
Я не знаю.
Перевертень Надія Федорівна.
Так, все, ні, ми більше не даємо нічого.
Асаула Петро Анатолійович. Це Локманівська сільська рада, а Перевертень це Станіславська сільська рада.
Картока Ольга Івановна немає.
І Картока Ольга Іванівна, це Новоселівська сільська рада, Федоровка. Ну, передамо Мар'я, чуєте, передай Марії ці, Дерев'янчика. Дерев'янко, ви буваєте в Соболі? Давайте, одержить. І, будь ласка, її забереш і нагородиш, так.
Потім забереш. Я ж тобі дала.
Хто це?
За активну участь.
Не поняла. Ага. За активну участь на місцевих виборах нагороджується керівник агітаційного відділу Котовського району Чуприна Ольга Івановна. Всі її знають.
Оля молодець, ура!
Стараюсь. Керівник юридичного відділу Котовського районного виборчого штабу Плугарьова Вікторія Юр'ївна,
Бідний наш юрист.
яка день і ніч писала на вас бумаги. Голова виборчої окружної комісії від «Батьківщини» Дерев'янка Марія Федорівна.
Яна. Всі знають Мар'яну Федоровну, да?
Дякую.
О,
Мочите Голова комиссии.
голова дільничої виборчої комісії село Новоселівка Гладун Світлана Володимирівна.
Голови ще наші, всі голови.
Член дільничої виборчої комісії, голова осередку село Нестоїта Меме Ірина Кирилівна. Видите, какие молодые, как цветочки у нас.
Я недаром побрился.
Члену партії Мардарівського осередку Заїкіну Олександр Миколайович.
За активну участь у виборах.
За активну участь, він теж голова на голову сільради. Я тако чуть-чуть не добрав, бо там ішов Сінько по їхній участку. Так що члену партії Любомирського осередку Гиря Сергій Єгорович.
Ігорович.
Ігорович.
Саша, вийди, Саша. Нема, він на роботі.
Він, мабуть, на роботі.
Слободенюк немає. Слободенюк.
Так. Голові ТВК Новоселівської сільської ради Октябрьській Валентині Володимирівні. Светочка. Света, возьми Октябрьський. Голові ТВК Косівської сільської ради Данільчук Тетяні Григорівні. Це старий наш член партії. Члена партії з 2004 року Паламарчук Раїсі Савельівну. Вона вийшла депутатом, потім здала свій мандат, щоб уступити місто молодій депутатці в селі Бачмановки, яка стала головою, секретарем сільської ради. Так, ну у нас ще є такий член партії Овсяніцький Станіслав Володимирович, ну він сьогодні там в Одесу його срочно визвали, це теж член партії з 2004 року. Голові партійної організації село Вишневе Слободянюк Марія Іванівна. Теж не приїхала, да? Члену окружної виборчої комісії Олексієнко Людмилі Володимирівні. Казала, що прийде, ну не знаю. Агітатору село Глибочок Баландюк Олені Валентинівні.
Я передам тобі.
Члену бюро Котовської районної організації Бондар Івану Павловичу. І теж самому старому члену партії.
Дякую.
Заступник голови Котовської районної організації Янові Олені Вікторівні. Голові осередку села Ліпецьке Спінул Тетяна Івановна. І голові осередку Якубенко Геннадію Миколайовичу.
Все?
Так, ну все.
29.